Що ж, почали прилітати плюхи Зеленському за єдиний телемарафон вже від європейців. І це лише початок. Раніше Держдеп від США вніс єдиний телемарафон у свій звіт як порушення прав та свобод громадян. Володимир Олександрович, спите? А тепер вже і Європейська комісія вперше виступила з чіткою публічною критикою так званого телемарафону або зелемарафону і заявила, що Україна має працювати над відновленням плюралістичного медіаландшафту. Про це йдеться в звіті Єврокомісії щодо прогресу держав-кандидатів, включно з Україною. Одне з критичних зауважень Брюсселя стосується фінансування з держбюджету телемарафону «Єдині новини». Також прозвучали сумніви про об'єктивність телемарафону. Цитата. У дві тисячі двадцять третьому році український уряд інвестував державні кошти в проєкт телевізійного марафону. Варто переоцінити, чи є це найкращий майданчик для вільної дискусії, йдеться в документі. Також Єврокомісія дорікнула щодо телеканалу «Рада», основним завданням якого мало би бути, цитата, «поширення інформації про парламентську діяльність, у тому числі про роботу представників парламентської опозиції». Кінець цитати. Як відомо, на адресу телеканалу «Рада» лунає критика через низький рівень представленості опозиції, а також щодо того, що трансляція засідань парламенту, зупинена в двадцять другому році, не відновилася. Також у цьому звіті Єврокомісія визначає задачі країн-кандидатів на найближчий час. Дотично до роботи телевізійних мовників у документі міститься відповідна норма. Є С чекає, що влада України буде, цитата, поступово відновлювати прозорий, плюралістичний і незалежний медіаландшафт. Кінець цитати. Поступово знімаючи обмеження, причому це очікування не пов'язане із завершенням воєнного стану. А взагалі незадоволення роботою цього медіамонополіста зелемарафону керівництво Євросоюзу висловлювало і раніше. Але зараз ці претензії вже прозвучали не те що вголос, а таки навіть офіційно на папері. Якщо простими словами, то окрім того, що треба менше брехати в тому телемарафоні, давати рівну можливість висловлюватися і опозиції, і, так би мовити, монобільшості, та ще й ОПУ має повернути в ефір в той цифровий пакет канали «Прямий», «П'ятий», «Еспресо» та всі інші, які захочуть бути там присутні. І щоби фінансували телеканали самі себе, а не держава. І фокус тут у тому, що якраз зараз Зеленському дуже потрібні гроші, але щоб їх отримати, то треба оце от виконувати умови, бо колективний Захід допомагає молодій демократії українській в боротьбі з диктатурою Москви. А свобода слова – це найменше з того, що Є С може пред'явити зе-команді. Думайте, Володимире Олександровичу, думайте, поки ще не втратили все. В прямому сенсі слова «все».